Мене звати Ходієнко Павло Олександрович. Дуже офіційно. Мене звати Павло. Я студент Полтавського державного аграрного університету. Чудовий. І бойовий, напевно, як і у всієї країни. Погода чудова, день просто чудовий. Я думаю, що це ще один день ближче до нашої перемоги. Про посаду тут не йдеться насправді. Я працюю в команді, яка готується до майбутніх виборів, які будуть вже після нашої перемоги. Готуємося до передвиборчої кампанії. <laughs> На щастя, ні. 052 політологія. Коли обирав спеціальність, я відчував, що це мені підійде найбільше. Завжди цікавився політикою і ось отримав шанс поглибити свої знання. В Полтаві це єдиний вуз, який надає потрібну мені спеціальність. Єдиний. Насправді вибір для мене особисто був очевидний. Я тут проходив підготовчі курси до ЗНО, і мені сподобалося будівлі, мені сподобались люди, викладачі, які тут є. Мені сподобалась сама атмосфера закладу. Тому викладачі. В першу чергу викладачі з тим рівнем підготовки, який у них є, з тією турботою, якою вони підходили до нас. Насправді все <laughs> просто і складно водночас. Обирайте заклад, до якого у вас лежить душа. Не дивіться на рейтинги, а відвідуйте заклади особисто. Дивіться на архітектуру, на те, як тут розташовані будівлі, на антураж, на людей, які тут ходять. Дивіться на викладачів. І те, до чого у вас лежить душа, те саме і обирайте.